Вітаю, підписники і глядачі каналу Шкода, що не VAG. Що сьогодні авторинок в місті Рівному. Як завжди для вас, вже так знаєте, законна рубрика «Дешевий сегмент автомобілів». Так як до мене дзвонять підписники, кажуть: Роман, каже, зніми мені там Жигулика, там Іван Олександрович, привіт вам, можливо, дивитесь, шукаємо вам Жигулика за дві тисячі доларів, але поки хорошого нічого немає. Що вам сказати? Ну, як ви маєте розуміти, дешевий сегмент, як я кажу, деш-, деше-, дешева машина, дешева юшка, чи як там говорять. Тому хороша машина завжди буде коштувати коштів. Але, в принципі, попадається дешевий сегмент, і може бути також адекватна машина. Людина там, знаєте, свіжо покрашена, свіжо поварена. Ясно, що коли ви дивитесь машину дев'яносто восьмого року, і вона там буде ціла, там, це вже, знаєте, ілюзія на сьогоднішній день. Хоча бувають, попадають там, е, ну, цікаві варіанти. Тому зручно вмощуйтесь в свої ліжка і крісла. Бажаю вам приємного перегляду. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, так як я для вас завжди започаткував цю рубрику саме перший я. Тому дякую, приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
Так, знаходимося на авторинку в Рівному. Дивіться, от такий варіант знайшов. Це є Opel Astra. три тисячі доларів ціна без торгу автомобіля. Є номер телефона, один і чотири бензин. Газ ставиться без проблем на цю машинку. Непогані ці двигуни. Ясно, люди бувають, хоч, хочуть собі один і шість, але в принципі один і чотири можна також сміло брати. Непоганий варіант. Тому телефонуйте. Бачите, трошки чисто так. Така вона вся. Ось така Астра. Також ось є такий гольф, двохтисячний рік. Автомобіль з газом. три тисячі чотириста п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Є номер телефона. Телефонуйте до продавця. Завжди, коли питаєте мене, маєте знати, що е, на кожен товар є свій покупець і, в принципі, дешева ціна, <laughs> дешева юшка, як там, дешева, ну, якось я так говорять. Тому маєте розуміти, що по машині будуть нюанси якісь. Тому маєте розуміти, хороший гольф на сьогоднішній день п'ять п'ять п'ятсот коштує. Такий хороший можна знайти його. Ну, от такий варіант, можливо, з газом, кого зацікавить, телефонуйте. Також не забуваємо, що у нас є послуга з доставки автомобіля. Дивіться, є така лагуна. Це вже третя лагуна. Вона того ринку продавалася, але щось поки це. Ну, ціна чотири тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Торг присутній. Давайте глянемо. Від, від, відкри, відкрита, да? Відкрита. Давайте.
Так, є якісь незначні там м'ятинки по кузову візуально. По салончику. Все good. Тому такий варіант. Якось так. Daewoo Sens дві тисячі шостого року автомобіль. дві тисячі п'ятсот доларів торг. Шостий рік, один і три двигун. Є номер телефона. Не забуваємо, що якщо вас, вам який варіант сподобається, можемо доставити вам авто під домівку. Ось такий варіант. Дивіться, який є у вас двадцять один нуль шість. На риночку свіжачок заїхав на ринок. тисяча триста п'ятдесят доларів. Номер телефона є. Ось дивіться. Давайте глянемо. По сал-, салон відкритий, да? Можна? Да. Багажник відкритий, салончик відкритий, можливо, когось зацікавить. Дивіться, які лю- Купляйте! Кажуть, гарний Жигуль, а не хочуть купляти, да? Знаєте, як, як це? Не хочуть купляти, бо кажуть, гарний автомобільчик, але купляти не хочуть. Ось такий ВАЗ двадцять один нуль шість, дивіться, як багажник закривається. Телефонуйте до продавця, номер телефона є. Хватає в нас на ринку, скажу так, дешевого сегмента. Такий дешевий сегмент, такий там дві-три тисячі доларів, він зазвичай знаходиться. Давайте, Ниви немає ціни. От є такий Fiat Doblo. Давайте підійдемо до Доблика. Fiat Doblo три тисячі п'ятсот доларів. один і дев'ять дизель, дві тисячі другий рік. Це, так, немає номера телефону, людина. Номер телефону продиктуєте, добрий день? нуль шістдесят сім тридцять дев'яносто чотири шістдесят чотири, так? дев'яносто чотири шістдесят чотири в кінці. Як звати? Юрій. Телефонуйте. три тисячі п'ятсот доларів ціна даного автомобіля. Також дивіться, можливо, кому для дружини треба такий автомобіль. Це є Daewoo Matiz, бачу, люди відкрили. тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів торг. Давайте номер телефона продиктую. нуль шістдесят сім тридцять сім сімдесят сім дев'ятсот сімдесят сім. Давайте зараз ми його відкриємо, подивимося, що по салончику автомобіль. Все, бачите, тут. В принципі, салон збережений, нема такого, да, є якісь там, можливо, нюанси. Похімчистити собі. Зараз. О, похімчистити. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Матізик. Телефонуйте до продавця.
Так, Берлінго. Citroen Berlingo доволі таки, знаєте, популярні чобітки на ринку. У мене за них питають, і підписники питають за ці машинки. Ну, даний варіант коштує три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Автомобіль восьмого року, ще й з газом. Але немає ціни і немає продавця, близько продавця немає. три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Немає продавця, ну, то би сказав би вам би, сказав би вам би номер телефону. Ось такий Берлінго. Ціна, в принципі, непогана. Та дивіться, який стан в неї. Нема, дивіться, ніде ржавчини, нічого. Дивіться, такий він ось. В принципі, машина зроблена на свої роки. Я вважаю, що можна розглядати. Ось дивіться, така Фабія, хетчбеки. три тисячі п'ятсот доларів, торг присутній, один і два двигун. дві тисячі четвертий рік, сто сорок сім пробіга в автомобілі. Давайте глянемо по салончику даний автомобільчик. В принципі, в апараті все зробити чуть трошки хімчисточку. І так, в принципі, хетчбеки собі такий автомобільчик. Можливо, зацікавить вас. Ось така фабіка. Все, дивіться, кришечка, ржавчини нічого немає, в принципі. Телефонуйте до продавця, номер телефону є. Ось дивіться на ринку яку Гранту, Лада Гранта знайшов. Дуже хороший автомобіль, кажуть продавці. Номер телефону скажете?
Скажу.
Кажіть.
нуль дев'яносто шість триста двадцять п'ятдесят дев'ять дев'яносто сім
нуль дев'яносто шість триста двадцять п'ятдесят дев'ять дев'яносто сім. Ціна даного автомобіля п'ять тисяч доларів.
п'ять.
Як звати? Ну, по номеру телефону, як будете телефонувати.
Марія.
Марія, п'ять тисяч доларів Лада Гранта. Який пробіг в машинці? Ви купляли з салона її, да?
Я купляла її з салона, пробіг двадцять дев'ять тисяч всього, бо в мене помер чоловік, та й так ми мало вже їздили.
двадцять, двадцять дев'ять тисяч кілометрів пробіг в автомобіля. Людина купляла з салончика даний автомобіль. двадцять дев'ять тисяч доларів, ой, двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Ось такий варіант. Це який вона рік? дві тисячі дванадцятий, так?
Да, дванадцятий рік.
Да, дві тисячі дванадцятий рік. Звати Марія, двадцять дев'ять тисяч оригінального пробігу. Телефонуйте до людини. Людина продає даний автомобіль. Якось так. Також, дивіться, є от такий Логан. дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів, торг присутній, але немає телефону, але просто покажу, яка ціна, щоб ви собі розуміли. Ваш, ваша машинка? один і чотири.
Ну, бачу, ніхто не це. Номер телефону хотів знати, але немає. Також напомню, якщо потрібно супровід на ринку, можемо для вас підібрати якісь варіантики. Ясно, що стараємося за дві тисячі доларів, три тисячі доларів бюджету не брати. Стартуємо від чотирьох тисяч доларів, тому що ви маєте розуміти, що будуть нюанси по автомобілі. І якось отак. Можливо, кого зацікавить такий Citroen Picasso для сім'ї. Комфортний, просторий салон. Звати Олександр. шість тисяч триста доларів. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль на роботизованій коробці передач. Ось такий варіантик, всі стеклоподйомнички, клімати. Такий автомобільчик. Питали мене підписники за такий автомобіль. Ось от такий варіант. Citroen C чотири Picasso. Телефонуйте. Того ринку був такий пижик, дивіться, он сьогодні також людина приїхала. дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири бензин, чотири тисячі доларів, торг присутній. Номер телефона ще раз продублюйте.
нуль дев'яносто сім тридцять двадцять дев'ять сім один шість.
нуль дев'яносто сім тридцять двадцять дев'ять сім один шість. Як звати?
Сергій.
Сергій звати, машинка без єдиної ржавчини, по ві-, візуально в непоганому стані. Без єдиного підкрасу автомобільчик. Дивіться, взагалі не йде ніякої ржавчини. чотири тисячі доларів на старті, людина готова торгуватися. Давайте відкриємо багажничок, дивимося, дивіться. Ось такий багажник, бачите, болтики нічого не кручене в автомобілі. Все заводське, тут все як не має бути. Давайте покажемо вам, що тут. Тут все от. Ні, ні, я поняв, просто нема нічого такого, нічого, все, все нормально. чотири тисячі доларів плюс торг по автомобільчику. Немає ржавчини по автомобілю. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте до Сергія. Номер телефона я продублював. Підписники, дивіться, який варіант знайшов, крутий. один і вісім інжектор з газом, соточка. Дивіться, яка вся, типу, просто свіжо. Взагалі, яка гарненька соточка. Зараз номер телефона. Людина зробила для себе, ну просто соточка, просто супер. Можливо, кого зацікавить, дві тисячі п'ятсот доларів ціна даного автомобіля. Кажіть номер телефона.
нуль дев'яносто вісім тридцять три двадцять чотириста шістдесят один.
нуль дев'яносто вісім тридцять три двадцять чотириста шістдесят один. Як вас звати?
Анатолій.
Анатолій. Телефонуйте до Анатолія.
Дуже рідко попадаються такі автомобільчики на ринку. У мене підписники питали за такі машинки. Ось, будь ласка, знайшов такий варіант. Телефонуйте до Анатолія. Доволі, ну, класна машина, дивіться, ніде нічого, людина зробила все для себе. Да. Давно її робили так? Ви робили її, да? Ну, то, дивіться, людина зробила, от, от вам соточка, нічого не потрібно робити, сіли, поїхали, ніде ржавчини, нічого нема, титанчики. Ось такий красивий варіант. Це легенда автопрома, будемо так говорити. Тому телефонуйте до Анатолія. Також, також Лачетті, Chevrolet. У мене за ці машини також питали. З газом один і шість, сьомий рік, є номер телефона. Телефонуйте до продавця. Колись я на такій машині, скажу так, їздив. У мене в товариша, в кума, будемо так казати, була така машина. Доволі вона мені на, на той час, вона, це був, це десь, кстати, дев'ятий, десятий рік був, вона теж була сьомого року, тільки один і вісім мотор. Ну, на той час це був, звісно, крутий автомобіль, я вам скажу. І, ну, це нормальна машина, тобто мені вона подобається. Я вам скажу, от, ось такі, з кондиціонером один і шість, газ є, все як не має бути. Просторий салон, в принципі, взаді місця також хватає. Дивіться, взаді скільки місця в цих лачеті. Лацеті чи лачеті, хто як говорить. Телефонуйте до продавця, чотири тисячі триста доларів на старті, людина думає, що щось торг буде, да, якийсь, да. Телефонуйте до номер телефона, сказав. Ось дивіться, Dacia Logan на риночку знайшов. Свіжак, перший ринок. Давайте зараз поки номер телефона. дві тисячі вісімсот доларів на старті, сьомий рік з газом, кондиціонер, центральний замок, сигналізація. Класна комплектація для такого автомобіля. Ось дивіться, все, все в акураті. Давайте глянемо по салончику, що в машинці. Чекайте помало, помало, да, бо тут, бачите, трошки їздять автомобільчики. Дивіться, візуально ніде не ржаве, нічого, автомобільчик. Можливо, зацікавить. Так. Стеклоподйомнички, все є, кондиціонер. Так, щоб просто не блокувало, бо поняли, музику і блокує YouTube, знаєте. Ось такий варіант. Ні-ні, все добре, якась я тут на цьому. Ось такий варіант. Запасочка є, все, газ знизу стоїть. От людина показує. Ось дивіться, такий варіант. дві тисячі вісімсот доларів на старті, телефонуйте до продавця. Все. Так, Kia, дивіться. Kia тисяча вісімсот доларів, один і п'ять бензин. Є номер телефона. дев'яносто восьмого року автомобільчик. Тому, бачите, ринок на ринок не попадає. Буває більше дешевого сегменту, буває деколи їх небагато. Тому, що зміг, те й показав вам. Ясно, що машині вже роки, ясно, що будуть якісь нюанси. Тому телефонуйте. Ось дивіться, друзі, що знайшов на ринку. Це є Honda Civic, не повірите. Я колись про цей автомобіль мріяв. Ну, будемо так говорити. Свій час. Це є Honda Civic один і чотири бензин дев'яносто сьомого року, є номер телефона з кондиціонером, з гідропідсилювачем.
Ціна даного автомобіля немає, але телефонуйте до продавця, дев'яносто сьомого року автомобіль. Тому якось так.
Так, що, побували на авторинку в Рівному, як бачите, в принципі, попадаються цікаві варіанти, але завжди моя така порада, знаєте, і думка, що ринок на ринок не попадається. Це я завжди вам в своїх відео говорю, і воно так і на сьогоднішній день і є. Тому дякую, що ви дивитесь мої відео. Для підбору телефони мої завжди закріплені. Якщо вам потрібно доставити навіть дешевий сегмент додому, ми можемо для вас доставити автомобіль під домівку. Що вам з- можу сказати? Завжди перевіряйте авто перед покупкою, бережіть себе. Зустрінемося в нових відео. Якось так. Всім пока.